Привіт усім! Мене звати Оля, і у сьогоднішньому сюжеті я хочу вам розповісти, яким чином ви можете скористатися у Ліоні громадським транспортом. Для початку скажу, що в Ліоні функціонує щонайменше три види громадського транспорту. Це є автобус, трамвай і метро. Звичайно, для того, щоб розпочати свою поїздку, свій вояж, вам потрібно купити квиток. Отож, придбати квиток ви можете найзручніше у ось такому апараті. Також квиток можна купити у агенції TSL, яка має ось такий логотип, червоний із трьома літерами TSL, агенція, яка відповідає за всі три види транспорту. І також такий квиток проїзний ви можете купити у магазині, в якому продаються цигарки. Отож, як можна придбати квиток? Це не тачскрін, тому для вибору і навігації ви використовуєте ось таке колесико. Отож, поїхали. Вибираємо мову, говоримо так. Далі. Для вибору квитка прокручуємо колесико вниз, і ми бачимо список з усіма можливими послугами. Отож, є можливість купити квиток на цілий день, і він один цей квиток коштує 5 євро 50 євроцентів. Це досить зручно є, якщо ви плануєте провести весь цілий вільний день у Ліоні, таким чином ви зможете гарно зекономити і використовувати його у трамваї, у тролейбусі і у метро. Інший варіант – це вибрати разову поїздку, квиток на 1 годину. Маючи ось такий квиток, ви вільно курсуєте трьома видами громадського транспорту з одним квитком протягом однієї години. Купивши один квиток, ви витрачаєте 1 євро 80, а купивши 10 одразу, ви витрачаєте 16,20. Купити квиток ви можете і з допомогою банківської картки, і з допомогою монет. Банківську картку ви вставляєте ось у цей отвір, гроші йдуть сюди. Отож, підтверджуємо знову. Отож, ми маємо наш квиток, і також апарат нам дав звіт про купівлю. Ви закомпостували квиток, і ви маєте на ньому дату і час, в який ви це зробили. Отож, орієнтуйтеся на ось цей час. Головне встигнути сісти на інший вид громадського транспорту до 12:20.
Станція Белькур – головна площа міста. Тут перехрещуються дві основні лінії метро – червона та зелена. І особливістю зеленої лінії є те, що вагони функціонують без водіїв. Тому не лякайтеся, коли ви побачите, що метро приїхало саме, без водія. Спробуйте сісти у перший вагон. Так ви побачите весь тунель, рух потягу і побачите, як це цікаво.
Gauche de l'eau, gare SNCF.
Non, pas maintenant. Ta mère, elle m'a dit qu'il finissait à midi déjà. Mais je vais.
Дивіться інші розповіді на нашому сайті про Ліон, про його особливості. Адже у червні місяці ми разом із вами будемо вболівати за нашу збірну України на чемпіонаті Європи з футболу.